Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Оставчук, і на часі про події тижня. 14 травня у районній раді відбулось спільне засідання двох постійних комісій з питань охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення, а також освіти, культури, фізкультури, молоді та спорту. У роботі комісії взяли участь голова районної ради Тетяна Панасевич, начальник відділу містобудування та архітектури районної державної адміністрації Олег Блонський, начальник управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Франя Поліщук, головний спеціаліст відділу соціальної роботи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксана Зелінська, завідуюча кабінетом «Довіра» лікар-інфекціоніст Лариса Музика, директор комунальної установи Дунаєвецької районної ради Територіальний центр соціального обслуговування Володимир Шалигін. Депутатами було розглянуто наступні питання: про призначення директора комунального підприємства Дунаєвецької районної ради «Лісовик», про програму створення служби містобудівного кадастру у складі відділу містобудування та архітектури Дунаєвецької районної державної адміністрації та організації ведення містобудівного кадастру на 2013-2014 роки, про хід виконання програми інформаційні та комунікаційні технології в освіті на 2009-2013 роки, про використання коштів загального бюджету для проведення оздоровлення учнів у літній період, а також про хід виконання програми забезпечення профілактики та протидії туберкульозу, боротьби з алкоголізмом, наркоманією, захворюваннями, що передаються статевим шляхом та ВІЛ-інфекції у Дунаєвецькому районі на 2011-2013 роки. Також розглянулись інші важливі питання, які буде винесено на розгляд сесії районної ради. У четвер голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий відвідав амбулаторію загальної практики сімейної медицини селища Дунаївці. Метою візиту керівника району було знайомство з роботою закладу та вивчення проблем, з якими стикаються заклади подібного типу. Адже якісна робота амбулаторії сімейної медицини – один із конкретних кроків на виконання соціальних ініціатив президента України і реформування медичної галузі. Керівник району поспілкувався з головним лікарем медичного закладу Олегом Грищуком, лікарем-педіатром Ларисою Пацюк та дізнався про проблеми, з якими стикаються працівники амбулаторії.
Потім Юрій Кучерявий зустрівся та поспілкувався з усім колективом закладу. Він зробив ряд зауважень щодо стану приміщення, який бажає бути кращим. Медики мали можливість поставити голові районної державної адміністрації ряд запитань та поділитися нагальними проблемами, серед яких ремонт котельні та одного із педіатричних кабінетів. Спілкуючись із працівниками закладу, голова РДА запевнив, що влада району завжди йтиме назустріч медикам у вирішенні їхніх проблем, але вони у свою чергу не мають стояти осторонь. Бо спільною метою влади та працівників галузі охорони здоров'я є якісне та достатнє забезпечення медичних послуг усіх верств населення, незалежно від його територіального розташування.
Цього тижня на Дунаєвеччині відбувся третій етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Конкурс проходив на базі Балинського вищого професійного училища номер 36.
Офіційне відкриття заходу, у якому взяли участь представники професійних училищ з усієї України, відбулось у четвер. В офіційній частині відкриття заходу взяли участь перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації Віктор Очеретянко, начальник управління освіти, молоді та спорту РДА Франя Поліщук та керівники сільськогосподарських підприємств Дунаєвеччини. Вадим Гаврішко, звертаючись до присутніх, передав вітання від голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи та зазначив, що особливо приємним є те, що місцем проведення професійного конкурсу майбутніх хліборобів обрано Хмельниччину, яка славиться своїми хліборобськими звитягами. Вище ж професійне училище номер 36 села Балин є одним з кращих професійно-технічних навчальних закладів сільськогосподарського профілю не лише у Хмельницькій області, а й у всій Україні.
Вкотре наголошую сьогодні і повторююся, що в усі часи аграрне виробництво було і лишається основою життєдіяльності держави, запорукою стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Хмельничани гордяться земляками-хліборобами, які завдяки нелегкій щоденній праці та умілому господарюванню останні декілька років доводять усій державі, що вони найкращі. Переконаний, що учасники конкурсу доведуть, що вони спроможні скласти конкуренцію виробничникам, що профтехосвіта готує достойні кадри.
На завершення виступу Вадим Дмитрович побажав конкурсантам успіхів та перемоги. Гостей привітав і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який зазначив, що проведення заходу такого рівня на теренах Дунаєвецького району – це подія, яка посяде гідне місце у науково-просвітницькому та виховному житті району. Керівник району побажав усім присутнім позитивних вражень та гарного настрою.
Присутніх також привітав директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної державної адміністрації Віктор Очеретянко, представник Інституту інноваційних технологій Міністерства освіти та науки Галина Андріяш та інші. Як розповів директор Балинського училища Микола Осіпчук, такий конкурс на Дунаєвеччині проходить вже не вперше.
На Дунаєвеччині і особисто в нашому навчальному закладі за 62 роки це вже третій конкурс. Перший конкурс у нас був республіканський в часи Союзу, коли був. Звісно, наші тоді виступили нормально, зайняли перше місце, і в системі профтехосвіти наш навчальний заклад тоді був визначений, щоб провести всесоюзний конкурс. Тобто на базі нашого училища проводився і республіканський конкурс, і проводився всесоюзний. Наша учениця Оксана Кабан, тоді вона стала була переможцем як в республіканському конкурсі, так і в всесоюзному, і взяла була участь в міжнародному конкурсі, і, до речі, виграла призове місце, перше місце в міжнародному конкурсі. Це було десь в 88-му році. То в системі професійно-технічної освіти щорічно проводяться конкурси професійної майстерності із тих спеціальностей, які професійно-технічна освіта надає. Тобто швачок, зварників, слюсарів, ремонтників, швей, в тому числі трактористів, машиністів. Ну, за наказом міністерства визначено нас навчальний заклад. Звісно, ми з задоволенням це сприйняли, що визначено, це є престиж навчального закладу, є довіра зі сторони і держави, є довіра зі сторони і Міністерства освіти. От, в питанні проведення, бо це організувати конкурси не так то і легко. От, ну, завдячуючи тому, що за ці роки в нас відповідно і є кадровий потенціал великий, от є досвідчені працівники, як майстри виробничого навчання, так і викладачі. Ми маємо можливість проводити такі конкурси.
Сам конкурс, в якому взяли участь 25 учасників, складався з двох етапів – теоретичного та практичного. Оцінювало його компетентне журі. Того ж дня відбулась практична частина. Наступного дня 25 однакових тракторів МТЗ-82 виїхали в поле. Конкурсантам необхідно було розорати ділянку площею 15 соток. Балинське училище представляв Олександр Сирватка. Розмову з ним та його наставником ми записали напередодні конкурсу.
Мене звати Сиротка Олександр Васильович. Народився у селі Зеленче, мені 18 років. Навчаюся у вищому професійному училищі номер 36.
Сьогодні ти представлятимеш училище на всеукраїнському конкурсі. Як проходила підготовка до цього конкурсу?
Ми дуже багато готувалися з Павлом Петровичем. Він мені дуже багато допоміг. Я багато чого знав нового для себе.
Страшно тобі?
Нормально.
Павло Петрович хай тепер скаже. Ну, трошки про нього.
Ну, учень наш Олександр зарекомендував себе як кращий учень, і ми його представили для конкурсу українського на оранку. Ну, діло в тому, що він є учень дисциплінований, хороший, і виконує всі доручення, які йому були поставлені. Ну, ми виїхали з ним в поле і почали проговорювати. Не тільки він, багато учнів було у нас конкурентів, які мали представляти наше училище на всеукраїнському конкурсі орачів. Ну, відповідно, було у нас 6 чоловік, і з цих 6 чоловік ми вибрали одного учня, це Олександра, який краще показав себе як в теорії, так і в практиці.
Саша, а ти плануєш пов'язати подальшу свою долю з сільським господарством? Які в тебе плани на майбутнє?
Ну, не знаю, напевно, що так. Мені це ближче до душі, я це люблю, я це розумію.
Тоді цей скромний юнак ще не знав, що саме він стане переможцем та отримає головний приз – планшет, а також диплом першого ступеню. Друге місце посів вихованець одного з рівенських профтехучилищ, а третє – юний тракторист із Житомирщини.
У третю неділю травня відзначається Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. А в переддень свята у залі школи мистецтв відбулись урочистості з цієї нагоди.
У залі музичної школи зібралися керівники клубних закладів та художніх колективів, працівники бібліотек, музею, аматори та майстри народного мистецтва з усієї Дунаєвеччини. По всій країні, в бібліотеках, клубах, музеях, на усіх міських і районних святах ці люди невпинно несуть свою вахту, даруючи нам гарний настрій. Завдяки їхньому таланту, праці, енергії створюються літературні і живописні твори, народжуються пісні і танці, звучать музика і вірші, проводяться виставки, свята і фестивалі, ремонтуються і реставруються пам'ятники історії і архітектури. Працівників культури привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович відзначив високу роль працівників культури у розвитку нашої країни.
Тому то, шановні працівники культури та аматори народного мистецтва, я хотів би щиро-щиро сердечно від душі привітати вас якраз з нагоди вашого професійного свята. І хочу зазначити, що натхненно і плідно працюючи у музичних школах, сільських клубних установах, бібліотеках, музеях і художніх колективах, саме ви і тільки ви забезпечуєте яскраве та розмаїтне життя Жителів нашого щедрого, гостинного, багатого краю, ім'я якого Дунаєвеччина.
На завершення голова РДА побажав присутнім здоров'я, творчої наснаги та благополуччя. З нагоди свята та за вагомі досягнення у роботі окремі культпрацівники та аматори були нагороджені грамотами районної державної адміністрації та районної ради. Колег привітала і виконуюча обов'язки начальника відділу культури Леоніда Сирота, яка подякувала їм за невтомну працю та побажала і надалі не здавати позицій та досягати успіхів. А також подякувала голові районної державної адміністрації за постійну підтримку, яку влада надає розвитку культури у районі. Кращих представників галузі було занесено на дошку пошани працівників культури, деякі отримали подяки відділу. Працівників культури привітали також представники народного депутата України Олександра Гереги. А приємним подарунком до свята від депутата стала поїздка у місто Хмельницький на концерт Оксани Білозір. Піснями та танцями працівників культури привітали також як колеги, так і юні артисти.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер ФНБ Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить.
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о.
З 13 травня в Україні стартував тиждень боротьби із раком шкіри, зокрема меланоми. Смертність від цієї хвороби становить в Україні 95%. Сьогодні ми поспілкуємось із завідувачем дерматологічного відділення Тетяною Саврацькою.
Сонце стало дуже агресивне, а тому ризик виникнення новоутворень шкіри, зокрема раку та меланоми, значно підвищився. А тому питання ранньої діагностики новоутворень та засмаги стало актуальним як ніколи.
Тому є необхідність сформувати у населення відповідальне і уважне ставлення до свого здоров'я, зокрема до наявних новоутворень та родимок. На що ж потрібно звертати увагу? Меланома на ранньому етапі свого розвитку нічим не відрізняється від звичайної родимки. В цьому є і причина того, що люди з'являються надто пізно. Метастазуючу меланому вилікувати на сьогоднішній день неможливо, але її можливо попередити. Для цього потрібно знати деякі ознаки переродження родимки. Перше – це є асиметрія. В нормі родимка має округлу форму і має бути симетрична відносно уявної осі, проведеної по центру. Друге – це є краї. Краї в нормі мають бути рівні, вони не повинні бути зазубреними, зубчатими, рваними. Третє – це є зміна розміру. Четверте – це є окрас або забарвлення. В нормі забарвлення має бути рівномірне, не повинно бути ніяких вкраплень. Якщо з'являються вкраплення у вигляді сірих, чорних, коричневих, блакитних чи іншого кольору відтінків вкраплення, негайно звернутися до лікаря. І п'яте – це є динаміка, коли з'являються тріщини, кровотечивість, посмикування, болючість чи інші ознаки, але які стрімко розвиваються. Хочеться нагадати, що якщо є травма родимки, негайно треба звернутися чи до дерматолога, чи до онколога.
Тетяно Григорівно, чи існують методи ранньої діагностики новоутворень шкіри?
Так, методом ранньої діагностики новоутворень шкіри, зокрема раків шкіри та меланоми, є дерматоскопія. Дерматоскопія – це є неінвазивний апаратний метод, який з високою ступеню достовірності дає можливість визначити тип пігментного новоутворення, а також виявити на ранніх етапах меланому та інші раки шкіри. З 13 травня і до кінця місяця мною в Дунаєвецькому дерматовенерологічному кабінеті, а також в Хмельницькому обласному шкіродиспансері і Подільському науково-медичному центрі буде проводитись безкоштовне обстеження нашого населення.
Нагадайте, будь ласка, основні правила засмаги.
Так, дійсно, існує ряд рекомендацій, виконання яких дозволить зменшити ризик виникнення новоутворень шкіри та інших перероджень. Це є повне виключення перебування на сонці з 10 до 16 години.
Дякуємо, Тетяно Григорівно, за спілкування і будьте здорові!
В рубриці «Актуальна тема» ми продовжуємо розповідь про сімейне виховання. І сьогодні маємо можливість поспілкуватися з директором Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Оксаною Босакевич. Оксана Леонідівна, кілька слів про вашу роботу.
Для повноцінного розвитку маленької дитини надзвичайно важливою є турбота про неї дорослих. Спочатку ніжність та лагідність материнських рук, потім близькі для неї люди, такі як батько, дідусь та бабуся, брати та сестри. Роль батьків для дитини надзвичайно важлива. Батьки відповідають за догляд і виховання, батьки дають дітям життя. Батьки допомагають відчути взаємне тепло і любов, прищеплюють духовні цінності, передають досвід, життєвий досвід поколінь. Ці потреби надзвичайно важливі для дітей, якого б віку вони не були. Трапляється так, що дітки не мають можливості виховуватись в біологічних родинах. Таким дітям держава законодавчо гарантує право на сімейне виховання шляхом розвитку сімейних форм їх влаштування, таких як дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Розвиток мережі прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу визначено одним із пріоритетних напрямків державної соціальної політики стосовно соціального захисту дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Дане питання перебуває на особистому контролі нашого президента Віктора Федоровича Януковича, який приділяє дуже велику увагу саме цьому питанню. Дунаєвецький районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді займається популяризацією сімейних форм виховання дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. На даний час в нашому районі функціонує 3 дитячі будинки сімейного типу та 6 прийомних сімей, в яких виховується 29 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні ми з вами будемо мати можливість відвідувати дитячий будинок сімейного типу сім'ї Бородів, в якому виховується 6 дітей-вихованців. І з досвідом, життєвим позитивним досвідом, яких ми будемо мати можливість познайомитись.
Любов Василівна, познайомте нас, будь ласка, з вашою великою і дружною родиною.
Так, наш старший хлопчик Гріша, молодший хлопчик Сашко, старша дівчинка Світланка, і тут Анютка, іде далі Настуська, сама молодша наша Даринка. І я мама.
Так, це є. Виховання дітей – справа нелегка, але ви маєте в цьому вже досвід. Чи готові ви ним поділитись?
Звісно, нелегка справа. Ну, маємо трошки досвід, звісно. І до кожної дитини треба свій підхід. Повинен бути свій підхід, тому що Ну, не дуже так легко це вдається. Але стараємося, стараємося. От, так як у нас є от Даринка, то з нею от дуже, дуже нам треба посидіти, потрудитися над нею. От, так як Настуська у нас, то вона в неї легко дається. Старші вони вже більш самостійні самі. А так, ну, який саме фактор в вихованні, це потрібно терпіння, любов, звісно. А терпіння саме більше потрібно, тому що, ну, всі діти різні. Тому що це не, ну, як, не під один, там, як сказати правильно, ну, не можна зрівняти.
До кожного має бути свій підхід.
Да, до кожної дитини повинен бути свій підхід. Да. Ну, стараємося більше уділяти уваги от, вихованні і стараємося також і займатися з ними, ну як так, віддихати у вільний час, от, там м'яча пограти. Ну, того року це в нас більше практикувалося, цього року трошки менше, тому що більше занять. Але нічого, літо тільки почалося і будемо старатися, що буде, все це у нас наладиться і все буде хорошо. Дітки в нас, ну, слава Богу, слухняні. Ну, не без того, що це так все хорошо сказати і все, але ну, я не можу сказати, що там дуже хороші дітки, слухняні, слухаються, і ми надіємося, що все буде хорошо. Чекаємо від них, щоб вони повивчалися там, далі, щоб одружити, дочекатися онуків. Оце наша ціль така, і виховувати, допомагати виховувати далі їх.
Наступне ставимо питання. Усі турботи про дітей лягають на плечі батьків, однак без підтримки держави ніяк не обійтись. Чи відчуваєте ви цю підтримку?
Так, звісно, відчуваємо, дуже відчуваємо, тому що оце хазяйство, що ми тримаємо, це, ну, звісно, воно також дуже допоміжне, але підтримка держави – це також дуже відчутно. Ми стараємося от робити також от ремонт, це не то, що ремонт, а добудовуємо, щоб діткам кожному кімната була. А так ми дуже вдячні за заботу, турботу держави, за цю підтримку таку. Вона дуже відчутна і ми дуже вдячні за це.
А що б ви побажали родинам, які би хотіли мати дитину, і тим, які вже виховують?
Побажати, ну, сам перед приготувати себе до цього і побажати терпіння до цього. І, ну, звісно, любові, тому що без любові цього ніхто робити не буде. І, ну, сили. Ну, що ще можна побажати? Ну, сили, терпіння, мудрості також, тому що це теж потрібно, підходити мудро. Ну і щоб більше було сімей таких, щоб хотіли брати діток, щоб вони відчували сімейний уют, сімейну теплоту, от, любов, сімейну підтримку.
Дякую вам за спілкування і зичимо, щоб ваші дітки були здоровими та щасливими. Скажи, як тебе звати?
Аня.
А чим ти любиш займатися?
Люблю малювати, ляльки я роблю.
Ой, ляльки-мотанки, я забула, я це упустила, в неї теж дуже гарно виходить.
Так не сказала. Може, хай скаже ляльки-мотанки.
Скажи.
Ну, до школи робила як принцесу, робила як Барбі, получалося і мотанку в пеленашках. І все.
А тебе як звати?
Настя.
А що ти любиш робити?
Ну, писати, малювати.
Математика в неї любимий предмет, вона дуже любить. Ти кажи, я люблю математику.
Я люблю математику, малювання і посуду мити.
Ой, Машенька.
Тебе як звати?
Скажи, що ти?
Мене Даша.
А що тобі подобається робити?
Мамі допомагати,
Ти, мабуть, найперша мамина помічниця, так?
Вона дуже любить замітати, да, підмести, прибирати, вона це любить.
позамітати, пол повитирати.
Так. Тепер я йому все в другий бік, мабуть, от так. Ні. <laughs> Закриваю всю кадр. Як тебе звати?
Григорій.
А що тобі подобається робити?
Музика, футбол, ну, спортом займаюся.
А ким би хотів бути?
Вчитель музики.
Чітко і ясно. Тебе як звати?
Мене звати Олександр, я граю на баяні і граю в футбол.
А який твій улюблений предмет в школі?
Фізкультура.
Трудове і який ще? Українська література і зарубіжна література.
Тебе як звати?
Мене звати Світлана. Я люблю готувати, допомагати мамі на кухні,
Пекти смачні торти.
да, пекти, випікати торти.
А яку би професію хотіла обрати?
Я хотіла бути або вихователькою в дитячому садочку, або перукарем.
Іване Володимировичу, хто є головним у вашій родині?
Ну, як правило, це батько, глава сім'ї.
А чи не важко справлятися з такою відповідальністю?
Якщо говорити правду, то всяка праця чи всякий напрямок виховання, якщо це від всього серця і щоб був, ну, бажаний результат, то, як правило, є, ну, як правило, в будь-якому напрямку є певні, скажімо так, трудності. Але воно оправдовує себе.
Воно того варте, так?
Ну, так, звісно.